У кожної держави є цілий ряд національних особливостей, які відрізняють його від інших країн земної кулі. До таких відмінних характеристик відносяться, наприклад, мова, валюта, географічне положення, політична система і, звичайно ж, гастрономічне життя, фірмові страви, правила подачі їжі до столу, гастрономічні традиції. Кулінарне життя різних народів світу унікальна і самобутня. У той же час деякі правила і особливості настільки незвичайні, що можуть помітно здивувати жителів інших країн. Склали добірку з найбільш незвичайних правил столового етикету, які дотримуються жителі п'яти держав. Італія. Звичайно ж, італійці відчувають велику гордість за свою кухню і дотримуються особливих правил столового етикету, які оберігають гастрономічну культуру країни. Так, у італійців не варто просити кетчуп, після такого прохання вони вирішать, що ви невіглас, і відновити репутацію буде досить складно. Італійські шефи дуже імпульсивні і образливі, не варто просити їх додати додатковий сир, соус або спеції, так як вони швидше за все сприймуть це як образу, адже вони цінують дивовижний смак і подають страви саме в тому варіанті, в якому вони будуть найсмачнішими. А ще італійські кухарі не сприймають критику і зауваження. Всі знають, що італійці не відмовляться від келиха вина за обідом або вечерею. Правда, мова йде лише про келих. Напиватися італійці не люблять і вважають це неприйнятним, так що, вирішивши насолодитися піцею з келихом червоного сухого, пам'ятайте про розумні кількостях алкоголю. Ще одна особливість національного етикету пов'язана з місцевими ресторанами. В Італії люблять дітей і не заперечують проти їх присутності в закладі, але при цьому є ряд особливостей, до яких молоді батьки повинні бути готові. Пеленальні столики розташовуються не в вбиральнях, а прямо в залі. Необхідно заздалегідь потренуватися в зміні підгузників, щоб технічно повторити це під час вечері. Великобританія. Великобританія – країна яєчні з беконом, чаю з молоком і ягідного крамбла. Зрозуміло, парламентська монархія відрізняється своїми гастрономічними традиціями, які культивувалися на території держави протягом багатьох століть. У Британії не прийнято курити під час прийому їжі. Така примха вважається моветоном. Сигарету можна дозволити собі виключно після трапези. Велику увагу британці приділяють не стільки пристрастям співрозмовника в їжі, скільки його манерам і вмінню триматися за столом. В Англії під час їжі не прийнято спиратися на стіл або всіляко виставляти лікті. Правилом хорошого тону вважається ідеальна постава і рівна спина. У Британії не їдять бутерброди цілком, часто до чаю подають хліб і вершкове масло, але щоб насолодитися поєднанням двох улюблених інгредієнтів, необхідно спершу відламати невеликий шматочок хліба і лише потім намазати його маслом. Японія. Японія ще одна країна з багатою гастрономічною культурою та традиціями, їх слід дізнатися заздалегідь, щоб в країні висхідного сонця не вдарити в бруд обличчям. Обідаючи або вечеряючи в одному з ресторанів, палички в Японії не прийнято вставляти в їжу, таке допустимо тільки на похоронних церемоніях. Якщо ви зробите так в звичайний день, то оточуючі в один голос скажуть, що це поганий знак. Зазвичай в Японії для паличок подають спеціальні підставки, тому, як правило, проблем з неприлаштованими паличками зазвичай не виникає. Коли вибираєте їжу, навіть не думайте вказувати на неї паличками, можливо, вам здасться, що так зручніше, але для оточуючих такий жест може стати образою. Якщо ви вирушили в ресторан в компанії друзів і замовили сет ролів, то їжте їх правильно. Акуратно захопіть роли паличками, перекладіть на свою тарілку і тільки після цього їжте. Якщо ви покладете їжу в рот із загальної тарілки, то оточуючі вважатимуть вас некультурною людиною. Ще один гарантований спосіб уславитися невігласом – ігнорувати слова подяки, які японці говорять на початку і в кінці трапези. А ще в Японії перед трапезою подають теплі рушники. Більшість людей знає, що вони призначені для рук, але є й ті, хто примудряється витирати таким рушником обличчя. Це абсолютний моветон. Китай. Китай – країна традицій і ритуалів. Зовсім не дивно, що гастрономічне життя Піднебесної також регламентується особливими правилами. Деякі з них можуть здивувати. Велика кількість китайських правил столового етикету пов'язано з паличками. Так, палички не слід тримати за загострений кінець, якщо ви ще не закінчили прийом їжі. В іншому випадку місцеві жителі втратять до вас усіляку повагу. Крім того, головні столові прилади країни не можна класти хрест-навхрест. Місцеві жителі можуть сприйняти такий жест як справжнісіньке образу. А ще палички ні в якому разі не можна опускати на підлогу. Згідно з повір'ями, звук, який лунає при їх зіткненні з підлогою, може пробудити предків від їх безтурботного сну. Один з ключових продуктів в Китаї – це локшина. Чим вона довша, тим краще. Це не банальна примха, а особливий символ. Китайці пов'язують локшину з тривалістю життя, а довга локшина символізує довголіття. При цьому не рекомендується розривати локшину, так як це буде сприйматися як посягання на власне довголіття. Україна. Є незвичайні правила столового етикету і в нашій країні. Можливо, ми до них звикли, але жителів інших держав вони можуть порядком здивувати. Так, на українському столі неможливо зустріти порожні пляшки з-під алкоголю, їх прийнято тут же ставити на підлогу. Як правило, Під стіл. Вважається, що порожні пляшки, залишені на столі, стануть причиною чогось поганого. В Україні прийнято доїдати хліб до останнього шматочка. В інших країнах такого правила немає, якщо хтось не хоче їсти, то ніхто не може його змусити, залишився ж хліб на українському столі стане причиною бурхливих з'ясувань відносин і непорозумінь між учасниками трапези. У нашій країні прийнято відповідати на подяку за смачну вечерю однією простою фразою «На здоров'я». Іноземцям досить складно зрозуміти, чому хтось віддає іншій людині своє здоров'я.